Окснард, Каліфорнія.
Будь ласка, зайдіть у будинок.
Що, хтось помер?
Там повний трендець. Та жінка, яку вбили, жила піді мною. Давай спустимось у її квартиру. Тут усюди кров.
Кейті і Крісті.
Це відьомські амулети. Звідки у неї твої фотки?
Цього року.
Мені така дурня наснилась.
Що це в тебе?
Здається, мене щось вкусило. У мене таке стрьомне відчуття, ніби хтось стежить за мною.
Є дрібні?
Так, трохи є. Прибери камеру, не знімай.
Заблукали?
Привіт, пацани. Рюкзак! А ну не чіпай рюкзак!
Як ти це зробив?
Та я не знаю.
Це не дар.
Що за фігня зі мною?
І не випадковість.
Це Кейті, а це Крісті, моя мачуха. У них вселилися злі духи. Ті, у кого є мітка, потенційні жертви.
І що з ним буде далі?
Він більше не буде таким, як колись.
Це лише початок.
Nuestras deudas, así como nosotros perdonamos. Ave María, llena eres de
Він чекає тебе.
Паранормальне явище. Фатальна мітка. У кіно з 9 січня.